Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні свіженькі авто, щойно з Європи. Це Opel Insignia 2015 року та Ford S-Max 2020 року. Отже, ось такі автівки приїхали. В нас Opel з Італії. Кузов універсал. Дуже цікавий автомобіль, адекватна ціна, механіка. І ось такий п'ятимісний S-Max. Теж дуже-дуже нарядна машинка. Ось така лялечка. Так, друзі, буду показувати по першій. Отже, перша автівка у нас Opel Insignia 2015 року, 2.0 дизель, там 120 кВт. Машинка має дуже класний пробіг, 118 тисяч кілометрів. Ціна 12 тисяч доларів. За 12 тисяч доларів показую, що ви маєте. В першу чергу це версія Cosmo. У нас оптика галогенна, передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Дуже класна резина, Michelin, титанові диски, датчик світла, датчик дощу присутній, рейлінги хромовані, як ви бачите, заводське тонування. Так, до речі, колеса, в принципі, ідеальні. Ідеальні, 225, 55 R17. Так, дуже м'який автомобіль. Так, електропривід кришки багажника. Місткий багажник. Так, що у нас тут? У нас ось тут. Так, покажемо зараз. Запасне колесо, домкрат, все на своїх місцях. Так, ось як цікаво виконано, значить, ось цей трикутник. Так, поки закривається, оскільки в нас версія Cosmo, бачите, в якому стані. Так, це у нас наплаковано, звичайна річ. Комбінований салон. У нас тканина плюс змінник. Так, під шкіру зроблено. Ось така, друзі, лялечка. Розеточка на 12 вольт. Так, по автівці. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування, все присутнє. Так, друзі, VIN-код. Фіксуємо VIN-код. Для чого? Для того, щоб ви могли перевірити по CarVertical правдивості моїх слів. Зафіксували. Ось як виглядає сидіння водія. Так, зараз ми зменшимо.
Так, по автомобілю. По автомобілю. Так, виключили. У нас мультикермо, у нас є круїз-контроль, сама топова приборна панель, велика навігаційна система, двохзонний клімат, шестиступка механіка. Так, електроручник, тачпад. Так, зараз заведемо. Керування парктроніками, система старт-стоп, дзеркало з автозатемненням. Ось така, друзі, лялечка. Так, 118 тисяч, майже 119. Датчик світла, датчик дощу присутні. Так. Все працює, все просто в ідеальному стані. 12 тисяч доларів. Я вважаю, що це дуже-дуже адекватно. Так, по мультимедії все зрозуміло. Дуже класна машинка. Так. По лакофарбовому покритті, оскільки це Італія, звична річ, що є скрите додатково лаком. Тому вся б'ється 200 мікрон, 12 тисяч доларів, 15 рік, цікавить, зателефонували, приїхали, побачили, купили. 118 тисяч. Для себе автомобіль саме то. З нюансів, бачите, знизу є губа, другу десь італійці загубили, замовив. Я думаю, що за 2 дні вже буде, і ми її встановимо. Все як належить. Тобто, щоб автомобіль був, як кажуть, без зауважень. Наступна автівка. Це є Ford S-Max 2.0 дизель. Автомобіль в середній комплектації на автоматі. Ціна, це є чистий 20-й рік, і ціна даного автомобіля складає 16 тисяч 200 доларів. За 16 тисяч 200 доларів ви маєте автівку з мега і мега надійним двигуном і дуже класною коробкою автомат. Вона восьмиступінчата, Aisin, в принципі, без зауважень. Мастило поміняли. Так. В коробці. До речі, заміна вартує, будемо так казати, копійки. По підкрасах. Три косметичні підкраси. Це крило, двері, двері. Оригінальні, там все фара, все оптика, все оригінал. Є в нас ДХО, оптика у нас звичайна, галогенна, противотуманні фари, передні, задні парктроніки. Класні титанові диски. До речі, є ще другий комплект дисків, датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання дорожніх знаків, датчик тримання полоси, рейлінги. Так, тонування немає. Зараз відкрию багажник, покажу, як що до чого.
Дуже місткий багажник. Він просто здоровенний. Я не знаю, скільки тут. Давайте поміряємо так от. 1, 2, 3, 4, 5. А далі не можу достати. Десь 6. В принципі, я думаю, десь, напевно, до 1,5 метра. Так, ось така полочка. Такі різного типу ніші. Ну, є семимісні версії, це п'ятимісна. Також є, що у нас? Розеточка на 12, у нас є фаркоп електричний. Ну, в принципі, на тому все. Так, камера заднього виду. Ну, до речі, комплектація, я вважаю, за 16 200 супер. Безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Так, ось які великі двері. Дуже вони великі. Салон у нас трансформер, він може зніматися, сідушечки по одній, складатися. Ну, любе голубе. Столик теж для ноутбука. Хто працює в дорозі, буде саме то. Так, зараз. Опа, опа. Не знаю, як це зложити. Так, розеточка у нас 12 вольт. І розеточка у нас 220. Потім будемо складати. Так, наступне. Наступне. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Так, друзі, ось водійське сидіння. Зараз ви подивитесь пробіг. Ви будете здивовані пробігом даного автомобіля. Так, мультикермо. Так, два ключика. Два ключика. Заведемо. У нас мультикермо, є керування магнітолою, Bluetooth, круїз-контроль, також є підрульові ліпісточки. У нас навігаційна система, у нас є підігрів передніх сидінь, двозонний клімат. Ось ця шайба дуже цікаво працює, 8 передач, досить і досить економна. Система старт-стоп, керування парктроніками, камера заднього виду і датчики самопаркування. Електроручник, дзеркало з автозатемненням, є тримання в смузі. Так, друзі, пробіг 270 тисяч кілометрів. 16 тисяч 200 за цей автомобіль. Повірте мені, з тим пробігом це є, направду кажучи, це подарок. Подарок. Дуже класна машина, без зауважень. Машина, видно, що автобанівська. Три лишень косметичні підкраси. Так, заглушили. Дуже класний автомобіль, комплект додаткових коліс, звична річ. І, друзі, Ford S-Max. Мега і мега комфортна. 16 200, вона ваша. Автівка сертифікована і чистий, друзі, 20 рік. Лобове має теж підігрів. Теж немаловажно. Хороший кліренс. Ну і, друзі, Insignia. 12 тисяч доларів. Це 2015 рік, 2.0 на механічній передачі. Коробці. Так. З вами, друзі, Степан, Автотрейд Cars UA. Якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, можете сміло телефонувати. Ми знаходимося у Дорошеві. Це є 5 кілометрів від Львова. Наша основна специфіка — це переважно ВАГ-група. Також ви можете замовити автівки з Європи. Ми стараємось привозити машини не старше 2015 року. Це практично самий низ. А переважно у нас на парковці це 17, 18, 20 роки. Дякую, друзі, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал Stepan Perig. Заходьте на наш сайт AutoTradeCars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.